Привіт, любі водолії! Це ваш прогноз на цей тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. На цьому тижні комусь може знадобитися ваша допомога, психологічна або фінансова. Тема податків, кредитів, страхування, соціальних виплат чи спільних коштів буде для вас вирішальною. Ви самі можете завантажити себе роботою, бо маєте мотивацію заробити більше грошей. Можливі конфлікти з дітьми або з коханими. Ми пам'ятаємо, що в нас тільки що пройшла повня, а декілька днів до і після повні ми ще можемо відчувати такий емоціона-, емоційний накал, емоційний піку, тому а, контролюйте емоції, дивіться, якщо вони вже виходять з меж нормального, зробіть якусь фізичну вправу або сходіть в спортзал, щоб емоції заспокоїти. Важливою може бути тема повторного вирішення особистих чи ділових стосунків. Вам може відкритися якась таємниця чи вирішитися ситуація, пов'язана з сім'єю, місцем проживання або нерухомістю. Ви можете несподівано зірватися та поїхати в рідні місця, побачитися з дітьми, з батьками. Зміни в зовнішності, влаштування на нову роботу і внаслідок цього зміна графіку і побутових справ, і самопочуття також будуть для вас важливі, адже ви самі будете ініціатором цих змін. Витрати на дітей та задоволення, теми аліментів чи сплати податків можуть хвилювати вас також протягом цього тижня. Ну і пам'ятаємо, що зараз в нас ще триває період ретро Меркурію до двадцять восьмого серпня, тож не бажані ніякі починання, ми можемо переробляти те, що ми почали робити до цього, і це буде мати кращий результат. Хай ваш гороскоп вам допомагає. До зустрічі наступного тижня!